Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Так, шістсот грам муки зважила. Е, так, цукор чотириста грам зважила. О, а сіль не взяла зараз. Сіль чайна ложка. Какао зараз вкинемо. п'ять столових ложок. Зараз відітну. Так, какао п'ять столових ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять столових ложок. Так, то вроді всі. Так. А, ще маку п'ятдесят грам і родзинок зараз. Так. Маку п'ятдесят грам, родзинок п'ятдесят грам, ванільний цукор двадцять грам. Всі сухі інгредієнти вимішуємо. Ось так. О. Так, тепер нам треба мокрі інгредієнти. Так. Оцет содою погасити. Так. Так, о, соди скільки має бути? Дві чайних ложки соди. Одна. Дві. Погасити двома столовими ложками. Не зрозуміло. А, то буде чотири чай... столових ложки аж треба. Ага. На кожну чайну ложку дві ложки оцту. Так, а де я ложку поділа? Хто бачив? Ага, какао стоїть. Тобто нам треба чотири столових ложки. Одна, дві, три, чотири. Ось так.
Так, погасили. Так. Сюди ще можна дати дві столових ложки горіхів. Ну, я не даю, бо в мене змелених немає, я не маю коли з ними бавитися. Так. Олія сто п'ятдесят грам і холодної води чотириста п'ятдесят мілілітрів. Так, вода холодна, льодяна з холодильника. А олію сто п'ятдесят грам. Зараз ми візьмемо. І олію. Ось так. У мене тут мірки є на тому стакані. І олія. Розмішуємо. Такий пісний переклад має бути. Ваніль забула. Так, всипала цукор. І тепер виливаємо ту всю рідину і розмішуємо тісто. Так, читаю ще раз інгредієнти. Борошно шістсот грам, цукор чотириста, сіль одна чайна ложка, какао п'ять столових ложок. Так, сода дві чайних ложки, оцту чотири столових ложки, мелені волоські горіхи дві столові ложки, мак п'ятдесят грам, родзинки п'ятдесят, ванільний цукор двадцять, олія сто п'ятдесят грам, холодна вода чотириста п'ятдесят. Хода, вода має бути холодна-холодна. Ось.
Ось такий має бути переклад. Не знаю, чи воно буде смачно, чи ні. Скинули дівчата. Попробую. Хай Люба, попробуй. Не знаю, не пам'ятаю, котра тут з дівчат. Я зробила скріншот. Ось рецепту. Ну, треба попробувати буде. Ну. Яке воно буде? Пісний переклад. Побачимо. О! Ось таке тісто. Зараз цукор розтопиться, воно стане трошки рідшим. Поки мені духовка нагріється, воно має постояти ще пару хвилин. І тоді ще раз перемішаємо. Ось так. Так, ось, бачите, тісто стало трошки рідшим. Ось і відправляємо його на пательню. Напевно, треба ще вінчика взяти. То, лопатку. Напевно, лопатку візьму. Лопаткою вишкребу з миски. Бачите, тісто таке розтікається трохи. Все, з миски вишкрабала. Лопаткою розправимо. Зараз ще до нього глазур зваримо. Ось. І буде нам смачно. Смачно однозначно. Подивимося. Я думаю, що буде смачний. А ви як кажете? Я ще такого не пекла ніколи. Ну, думаю, буде смачно. Випікатися десь тридцять-сорок хвилин має. Так, щось таке то. Так, духовка нагріється, я відправлю в духовку. Температура сто вісімдесят в мене. Так, варимо ще глазур пісну. Тут в мене двойна порція глазурі. Цукор п'ять столових ложок, вода три столових ложки, какао дві столових ложки, олія чотири столових ложки. Так, цукор, какао чотири столових ложки мені треба. Раз, два, три. Ну, якраз буде чотири.
О. Так. Розмішаємо. Так, вода шість столових ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І олій, і олій. Так. А олій у нас вісім столових ложок. Бо тут чотири в пропорції, а в мене двойна. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розмішати і на малий вогонь варити, поки не розтопиться цукор. І тоді по цьому перекладу і поляти, поробити проколи вилкою можна і гарячим поляти поверха. Ось так. Розмішали і ставлю на, на найменший вогонь. Ось для варіння. Хай вариться. Ось так. Так, спікся наш, спікся наш переклад. Це наш шоколад. Зверху помастимо. Буде дуже шоколад. Хто не хоче, може не мастити зверху, то таке. Мені трошки на рознос не влізає переклад, ну нічого. Буде дуже смачно, думаю.
О! Ну і зараз трошки він остигне. Мені шоколаду ще треба, ще на одне щось. Так що ще одне готую. Смачненьке. То той шоколад я вмисне варила дві порції. Так, щось таке. А це зараз винесу ганок, хай застигне. Так, не знаю, як вам його дозняти, бо так темно стало, сонце якось повернулося. Ага, от як його зняти? Не знаю. До того темно стало, що капець. Ось так. Видніше бачу. Ще треба на телефоні зловити, як його. Бачите, який? Такий вологий всередині. Зараз попробуємо, я скажу. Ви знаєте, хоч на воді печений, без яєць, без нічого. Но смачний. Так що, хто бажає, можете готувати. Дивіться, який гарний виріз. Немає як прижати, бо шоколад тут ще добре. А ні, вже пристиг. О, він такий гарний, не можу прижати. Ну, пухкий, смачний. Можна навіть розрізати і перемастити. Угу. От би кружку теплого молока до нього, взагалі було б супер. Ще бумажки кусочок. М. Смачно. Готуйте, смакуйте. Ну, чого воно так? О, а так, о. То темно, то ясно. Так що можна готувати. Смачно. Хто люб... Хто пости, це досить смачно. Так що я зараз собі чаю візьму ще. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних, готуйте, смакуйте. Хай вам буде смачно. Всім до зустрічі, всім па-па.